Ми можемо сказати, що ця людина для громадськості міста до якого, до якого позитиву на попередніх своїх посадах не приносила. Тому ми хочемо запросити цю людину до нас, і щоб вона сказала, на, на яких правах її призначено на цю посаду.
І сьогодні призначається людина, яка була членом фракції Партії регіонів Андрушівської районної ради. Сьогодні призначається людина, про яку є багато негативної інформації про, про її господарську діяльність. Сьогодні ми вимагаємо однозначно, щоб ця людина вийшла до нас і щоб ця людина пішла у відставку. Тому що він не був погоджений ні з громадою, ні навіть з владою області. Губернатор не давав погодження на призначення керівника Держгірпромнагляду у Житомирській області. Нам, нам це достатньо достовірно відомо. Тому ми вимагаємо, щоб він вийшов. Кирилюк! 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 Кирилюк!
Задали питання, я відповім. Так чи ні? Погодження в мене немає. Погодження, для того, щоб отримати погодження, Державне управління, служба Держгірпромнагляду зробила запит в обласну державну адміністрацію.
Ну, а як же ж так?
І, і в міністерство.
Немає, ви вже призначені.
Послухайте сюди. Вона зробила запит в обласну державну адміністрацію для отримання погодження і міністерство. На основі, на основі,
Громада вам не довіряє все.
На основі даного, даних двох погоджень був підписаний наказ про моє призначення. Лист з погодженням знаходиться в обласній державній адміністрації.
Підписаний губернатором.
Так.
Немає.
Губернатор стверджує зворотні. Хто з вас бреше?
Десять хвилин тому я дзвонив губернатору, він сказав, він вас не погоджує. Тільки що.
Позовіть його на вулицю.
Турнікети, зверніть увагу журналістів, дивіться, Держгірпромнагляд.
Є ще власний
Це навіть турнікети це тут не зняли.
Да.
Це не міліція, не, не правоохоронні органи, Держгірпромнагляд.
Не суди. Да.
Отак захищається від людей. Змінилося, шановні.
Вы знаете, что это, да? Это предупреждение вам.
Людей не задовольняє ситуація. Хтось людей обманює. Це або я, або хтось інший. Люди повинні мати повну інформацію, вони повинні отримати документи, які підтверджують законність мого призначення. Якщо вони побачать документи на законність мого призначення, в них відпаде думка про те, що я кажу неправду. Я зараз доручу своїм працівникам, вони отримують копію по факсу чи по електронній пошті з вихідним номером, з підписом, для того, щоб продемонструвати, продемонструвати людям, які чекають.
Всі, всі погодження.
Шановний Олександр Іванович, це Хохотвій. Обласна державна адміністрація погоджує призначення Кирилюка Олега Васильовича на посаду начальника територіального управління Держгірпромнагляду по Житомирській області.
четвертого нуль шостого. четвертого нуль шостого. Кізін.
Кізін.
четвертого нуль шостого, шановні.
І наказ про призначення
Да. Сьогодні яке, друзі, число?
і наказ про призначення Кирилюка. Призначити Кирилюка на посаду.